Наш его-розум людський створює ілюзії, програми, кармічні, <laughs> такі шарики, наші думки. Ну, верніше, якщо чесно, вони не наші. Це просто ілюзії. Ми взагалі світло <laughs> божественне, у нас взагалі нема думок. У нас просто є стан «я є». І оці думки, коли людина спить своєю свідомістю, я це говорю про, про те, що коли ви пробудетесь, ви будете знати, що ви спали. Поки що вам здається, що думки – це ваші думки, що це все ваше. <laughs> Хоча це, подивіться, невже ви думаєте, що Бог може бути цими думками низькими? А ми є його частинка. Значить, це просто ілюзія, це його сон. Так, він може грати, і так воно і є насправді. Тому що коли ми спимо, Бог, його світло теж в нас спить. Звичайно, його думки ілюзорні, це також його витвір наш, тому що ми єдині, але це ілюзії, які потім розчиняються, чи у втіленні, чи коли ми виходимо з цього втілення. Ви зразу згадаєте, хто ви є. Але тут на землі ми думаємо, що ми є наші думки, як люди. А коли пробуджуємося, ми починаємо знати, що ми не є ці думки, що ми є набагато більше. І отут починається пробудження, і ти вже, коли стаєш свідомим, ти починаєш вибирати свою реальність, за якими ти йдеш думками спочатку, вибираєш свідомо ці ментальні програми і реалізацію, до якої ти готовий. А коли ти вже пробуджуєшся, в серце починає серце вести тебе Творець, і тоді думки і розум починають служити твоєму серцю. І це просто неймовірно. Тому що потім наш розум починає нам служити, нам божественним, і починає проявляти вищу божественну волю. І це просто неймовірний процес. Виявляєте, у нас зараз на землі є варіанти життя, ну їх багато взагалі, є цивілізацій вже багато є різних на землі, і наверху всюди-всюди, в паралельних реальностях. Але саме людська цивілізація зараз має можливість. Хтось ще лишиться в старому вимірі, стара свідомість, людина, тварина до третьої чакри, живе енергія. Людина, яка переходить, вибирає творця в пошуку, і Бога людина. Тобто отакий зараз час. Вибираємо, мої любі сонечки, хто до чого готовий.